А зараз на зв'язку з нами Олексій Кулеба, очільник Київської обласної військової адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі.
Вас.
Нагадайте, як розгорталися події, коли ви дізналися про те, що сталося і що відбувалося потім.
О 8 годині ранку 15 хвилин надійшла інформація про те, що у нас вибух в центрі міста Броварів. Мені повідомили про цю подію через 3-4 хвилини. Спочатку не було чіткої інформації, що сталося, тому що не було підтвердження, чи це гелікоптер, чи взагалі якась третя обставина, не було зрозуміло. Тим не менш, вже протягом 15-20 хвилин інформація була уточнена, що впав гелікоптер, впав він, частина впала на дитячий садочок і частина знаходиться біля житлового будинку, прямо біля під'їзду. На місце одразу протягом перших 10 хвилин прибули міські служби, мер міста, очільник районної військової адміністрації, тому що це все відбувалося безпосередньо в центрі міста Броварів, де знаходяться всі адміністративні будівлі. Я хочу одразу відзначити наших людей, які кинулись допомагати проводити евакуацію і просто рятували і дітей, і вихователів, всіх, хто був поруч, не дивлячись на небезпеку, всі розуміли, що дітям необхідна термінова допомога. Тому я хочу подякувати всім мешканцям Броварах, всіх людей, хто знаходився поруч, хто долучився до цієї небезпечної роботи. Це був справжній подвиг. Це говорить про те, що наша країна, наші люди, вони завжди, не дивлячись ні на що, допомагають один одному. Після цього на місці відбувалися вже рятувальні події, на місці прибули працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, прибули швидка допомога, поліція. Особисто я був на місці о 9 годині ранку, і після цього вже відбувалася рятувальна операція, після чого перейшли до етапу вже розбору завалів і пошукових дій. Можу вам сказати, що пошукові дії закінчились буквально 20 хвилин тому, і на цей момент ми можемо констатувати 14 загиблих, одна з яких дитина, на жаль, і в нас 25 людей поранених, з них 10 дітей. Є діти, які знаходяться в реанімації, їх троє в опіковому центрі. Ну і також двоє дорослих в середній тяжкості стадії. Така ситуація на цей момент. Зараз на місці знаходяться слідчі і відповідні служби, які вже закінчують свою роботу.
Пане Олексію, оскільки 10 дітей і взагалом 25 людей зараз перебувають у шпиталені, так, і частина з них, щонайменше 3 дитини перебуває в реанімації, тобто це, достатньо тяжкий стан, я так розумію, цих людей. Що вам відомо, чи потребують вони якоїсь допомоги, в тому числі донорської?
Ми спілкуємось з лікарями постійно, тому що частина дітей знаходяться в Броварській лікарні, частина дітей знаходиться в опіковому центрі в місті Києві. На цей момент контролюємо необхідність надання медикаментів. Поки що потреб ніяких немає. В лікарнях все є і вся необхідна допомога, вона зараз надається постраждалим.
Ви о 9 ранку вже були на місці трагедії. А як ви можете описати масштаби руйнувань і пожежі, яка спалахнула після падіння гелікоптера?
Справа в тому, що коли я прибув на місце, то як такової пожежі вже не було, тому що пожежа відбулася через паливо, яке було розлите через аварію, і до того моменту воно вже відгоріло. Я бачив, що садочок зруйнований досить серйозно, фасадна частина пошкоджена садочка, і фактично вже не було там жодного вікна. А людей вже на місці виводили останніх людей, які знаходились в дитячому садочку. А ми бачили, що є загиблі. Після цього я вже підійшов безпосередньо до житлового будинку, де знаходився гелікоптер. Там також я бачив, що руйнування, гелікоптер знищений повністю. Ми не бачили людей з ознаками життя. І саме головне було, що поруч стояв великий дев'ятиповерховий будинок, впритул до якого впав гелікоптер. Одразу відповідні служби відреагували, він був від'єднаний від газопостачання, від електропостачання, для того, щоб запобігти подальшому там розвитку трагічних подій. В цілому далі почалась робота організаційна, тому що на місці прибули всі представники силових структур різних.
Почався огляд подій і вже відбувалась рятувальна операція і розбір завалів службою надзвичайних ситуацій.
Ви, можливо, про це сказали. Я хочу уточнити, що вам відомо, наскільки швидко на місце прибули рятувальні команди і медики.
Я думаю, що це можна буде подивитися точно по відповідних документах, але те, що мені відомо, протягом 10-15 хвилин вже на місці були перші служби, які почали рятувати людей і гасити пожежу безпосередньо. Ще раз скажу, що все це відбулося, це центр міста, тому багато служб, багато людей знаходилось поруч. І пересічні громадяни, просто люди небайдужі, вони одразу почали витягати дітей і людей з дитячого садочка, рятувати їх фактично. Після цього ми організовано, місцева влада розмістила всіх викладачів і всіх дітей, вихователів в сусідньому навчальному закладі, де вже проводилась робота з ними, з працівниками медичної служби, психологи працювали. Ну і саме головне для нас було це, звичайно, що зрозуміти і уточнювати списки дітей, які знаходяться вже в безпечному місці.
Розкажіть, будь ласка, чи потребують якоїсь допомоги мешканці будинку, поблизу якого, власне кажучи, все це сталося, чи потрібна евакуація людей з цього будинку?
Тільки що буквально в мене була розмова з очільником міста Бровари Ігорем Сапожко. Він мені доповів, і я особисто бачив, що люди в навколишніх домівок, вони в безпеці перебувають, там немає пошкоджень, немає вибитих навіть вікон. Ніякої підтримки чи допомоги я не бачив, щоб комусь необхідно було надавати. В Броварах поруч в сусідньому навчальному закладі в 10-й школі відкрито оперативний координаційний штаб, де всі охочі можуть звернутися за допомогою в отриманні інформації чи взагалі за будь-якою допомогою, там знаходяться всі необхідні служби. Зараз проводиться робота безпосередньо з батьками і вихователями, тому що от їм необхідно допомагати, їм потрібна і медична, і психологічна допомога, а також, звичайно, люди втратили і своє майно, і Є різне, багато побутових питань, які от зараз ми з очільником міста вирішили допомагати і координувати їх вирішення.
Я так розумію, що насправді дитячий садочок сильно пошкоджений. Це означає, що він працювати не буде. Як буде вирішуватися питання з подальшим перебуванням дітей в цьому закладі?
Дійсно, дитячий садочок зруйнований, пошкоджений досить суттєво. Зараз буде проводитись відповідна експертиза, огляд і буде складений відповідний акт щодо відновлення дитячого садочка, чи це капітальний ремонт, чи вид відновлювальних робіт. Зрозуміло, що діти будуть знаходитись зараз в інших закладах, в дитячих садочках, що знаходяться поруч з цим місцем. Вихователі на цей час також будуть переведені в режим онлайн освіти, тому що вони не зможуть надавати свої послуги. І зараз орган місцевого самоврядування, Броварська міська адміністрація буде вирішувати взагалі, в якому режимі зараз буде проводитись навчання в місті Бровари. Можливо, вони будуть переводити на онлайн навчання на певний період свої дошкільні заклади, можливо, навіть і шкільні заклади.
Пане Олексію, країна у нас у війні і, на жаль, на голови українців падають російські ракети, а бомбардують дрони. Зараз ця сталася трагедія в Броварах із гелікоптером, загибель людей. Це дуже серйозна трагедія, зрозуміло. І ми всі сподіваємося, що буде проведене відповідне розслідування, щоб отримати відповіді на питання, що сталося, власне кажучи. На вашу думку, як керівника військово-цивільної адміністрації, чи достатньо у нас вже стверджено відповідні протоколи дій як для спеціальних служб, так і, власне, для громадян в подібних екстрених ситуаціях?
Можу вам сказати, що сьогодні зранку сталася трагедія, яку зараз навіть ми не в повному обсязі можемо усвідомити. На жаль, є загиблі, є загибла дитина, є посадові особи, які загинули. Звичайно, що коли йде війна, коли в нас військовий стан в країні, протоколи і всі нормативні, а також законодавчі документи, вони мають неформальний характер. Тут важливо говорити про те, щоб люди їх безпосередньо про це знали і їх виконували. Тому що коли ми говоримо про сигнал повітряної тривоги, що людям необхідно йти до найближчого укриття, бомбосховища. Ми з вами бачимо, які трагедії відбуваються, і, звичайно, цьому треба обов'язково слідувати. Так само і в інших ситуаціях протоколи, які розроблені, нормативні акти, законодавчі акти, важливо їх виконувати і не відноситись до них формально. Я завжди кажу, що в нас в країні є один ресурс, завдяки якому ми боремося і перемагаємо нашого ворога, це людський ресурс. І нам треба берегти кожну людину, кожного українця задля нашої спільної перемоги, тому що іншого ресурсу і інших людей в нас немає. І те, що люди робили сьогодні зранку, це зайвий приклад людяності, героїзму і звичайного нормального ставлення людського до горя, до трагедії, яка сталася.
Дякую вам. Олексій Кулеба, керівник Київської обласної військової адміністрації, з нами був на зв'язку.